Закарпаття цьогоріч потерпає від маловоддя. Місцевому населенню бракує води для належної життєдіяльності. Ці ключові питання стали приводом для розширеного засідання фахівців та посадовців області.
Зараз було на Березнянщині, люди навіть вже не мали де воду брати. У п'ятнадцятому році село Медянка Іршавського району возили воду, бо не було де брати. Но саме парадоксально це, що у нас немає вологи і нема вирощування, що ми зараз буде проблема з е, забезпечення тварин сіном. На даний час осушення зволожувальної системи Закарпатської області. Оце е, дуже нагально, воно дуже велике фінансово низьке. Фінанси треба, щоб їх реанімувати. Нам треба при можливості в зимовий, осінній, весняний період закачувати, коли йде паводок, повністю накопичування меліоративної системи відкритих каналів.
У фокусі екологічні питання збереження природи Карпат та водних ресурсів. Рівень вод у криницях знизився. Із п'ятнадцяти застарілих насосних станцій наразі працюють лише дві. Шлюзи-регулятори потребують ремонту, а ґрунти пересушені і зруйновані.
Скільки відсотків сьогодні полонин є в цілісному стані і скільки відсотків ми маємо еродовані ґрунти? Оці еродовані ґрунти зруйновані важкою, важкими мотоциклами, квадроциклами, джипами, вантажівками і так далі, і так далі. По цих еродованих і спресованих ґрунтах стікає оця вода, яка має стікати п'ять днів, а вона стікає за один день. Спускаємося нижче. Пояс лісів. Ми маємо ту саму проблему. І питання навіть не в площах рубок. Площі рубок так на стік не впливають, як впливають трелювальні волоки і ті лісові дороги, які зараз будують.
Висихають ліси, а значить і падає їх продуктивність, запевняють екологи. На засіданні згадали досвід Чехії, де у лісовому законодавстві є норма – рекультивація тимчасових лісових доріг після закриття лісосіки. Цей досвід потрібно переймати, кажуть фахівці.
Якщо ми зараз проаналізуємо, яка площа оцієї ущільненого ґрунту, який не пропускає вологу, і фактично, якщо вода в лісі має залишатись на сто процентів, вона залишається лише на двадцять процентів, оце є велика проблема. І це велика проблема, яка, ну, стоїть на порозі лісового господарства, тому що ліси сохнуть, і вони сохнуть саме з цієї причини. Фактично лісники зараз обрубують ту гілку, на якій сидять.
Варто зайнятися осушувально-зволожувальними системами, відновити їх, розчистити, повернути до роботи, запевнили під час зустрічі.
Мене це дуже бентежить, коли я їду і бачу, наскільки ліс всихає. Його вже видно навіть не, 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 не спеціалісту. Так? Наскільки він відновиться, це вже десяте питання. Будемо будемо надіятися, що відновиться. Від цього, від цих опадів, я вам скажу, що дуже це сказалося на врожаї, на врожаї тих же оріхів. Це, це не оріхи, це якийсь горох, що стосується, там, допустимо, фундука, розумієте, і багатьох, багатьох інших культур.
Е, Маловоддя в річках це замітно, е, тому що е, люди старші пам'ятають, е, якісь там, скажімо, сто років назад по цій річці кораблі плавали, наскільки я читав десь. Так? Ну а зараз дитина там е, перейде її в брід. Тобто з цим, е, скоріше за все, треба щось робити, що залежить від нас, від людей. І добре, що е, зараз е, науковці беруться за цю справу, і будуть висновки, і буде якась стратегія.
Глибше вивчити проблему та знайти шляхи її вирішення – головне завдання зустрічі. За словами присутніх, один із виходів ситуації – поєднання знань і надбання предків та кращого досвіду європейських держав у питаннях збереження водних ресурсів.